Кожного разу, вручаючи нагороди матерям-героїням для куп'янського міського голови Володимира Демченка, це своєрідний іспит на чуйність до матерів. Багатство держави – це діти і материнська праця. Дуже важка, адже виховати одну дитину – великий іспит. Не говорячи вже про п'ятьох та більше дітей, яких виховали героїні наступного сюжету. Слово «мама» найдорожче для кожного з нас. Мати – людина, яка не просто народила тебе на світ, а й вигодувала, виростила, вивела в люди. Материнське тепло та ласка, турбота та поради – ті основи, на яких ґрунтується людське щастя. Тим більше стають зрозумілими і близькими слова «мати-героїня». Це звання почесне в Україні. І ось указом президента України ці почесні звання присвоєні нашим шановним землякам, прекрасним матерям Лідії Дмитрівні Шаповаловій, Людмилі Йосиповні Сафроновій та Людмилі Василівні Канцедал.
Щиро вітаємо куп'янчанок, наших поважних мам-героїнь з таким почесним званням. Бажаємо здоров'я, благополуччя, добробуту в їх сім'ях, тепла. І хотілося б сказати, що у нашому місті, у відділі молодіжної політики управління культури та молоді та спорту відбувається прийняття документів на присвоєння почесного звання мати-героїня. Звертайтеся, будь ласка, за телефонами 5 10 93 та 5 17 27.
Теплі слова вітання, побажання здоров'я та великого людського щастя висловив міський голова Володимир Демченко, вручаючи матерям високі нагороди. Наші землячки своїм життєвим прикладом показують зразки достойного виховання дітей, вміння долати труднощі нашого теперішнього життя заради нащадків. За це їм пошана і вдячність нашої громади та всієї України. Петро Чайковський, Євген Дончо, новини Куп'янського телебачення.